Питання, ким бути, для нього не стояло. Дід, мама, дядько – всі довкола були військовими. Володимир Киян закінчив Сумський військовий інститут, служив артилеристом, потім у десантниках, був миротворцем в Іраку і мріяв про сильну українську армію. Навіть тоді, коли став їй непотрібний, а його військову посаду скоротили.
Він мислив як не просто офіцер, він якось стратегічно мислив. Як армію поміняти. Я думаю, що він переріс давно вже ту ділянку роботи, що він робив. Він казав, я не патріот, я роблю свою роботу. Але якщо ви глянете от в Фейсбуку цю його заставку, маю честь битися за Україну. Це було так зворушливо.
Класний керівник пригадує, у школі Володя завжди вирізнявся своєю щирістю і загостреним почуттям справедливості.
Колись діти прибігли бігом, скоріше, там щось там сталося в класі. Я прибігаю, Вова в крові, все, і його лупить інший учень ногами просто. Я їх розборонила і напала на Вову, як ти міг? Ти, в тебе є цей бойовий гопак, в тебе карате, як ти міг дозволити себе побити? А він каже, а мені тренер сказав, що е, бойове мистецтво – це зброя, і не можна застосовувати проти беззбройних. Він так мислив, він такий був.
Як офіцер Володимир був горою за своїх хлопців. Коли почалися воєнні дії на Сході, пішов у добровольчий батальйон «Шторм». Згодом таки повернувся в рідну вісімдесяту аеромобільну бригаду і опинився під Щастям, де і потрапив в обійми смерті.
Мені не раз з ним приходилось спілкуватися. Він якраз знаходився в районі Щастя, в районі цього, цієї станції. Вели ми такі от бесіди. Ну, я кажу, жизнерадісна така людина, бо завжди була. Тобто людина, яка вірила в те, що ми переможемо, вірила в те, що хлопці його ніколи цю землю і цю станцію не здадуть. Це був дійсно офіцер, офіцер з великої букви. Таких би побільше в наших Збройних силах, і наша армія ніколи б нікому ні п'яді землі не віддала.
У Володимира залишився маленький син, якого він дуже любив. А у його рідній школі, де вже відкрили меморіальну дошку, незабаром з'явиться і музейний куточок пам'яті Володимира Кияна.
У нас існує музей в школі, але він не дозволяє зробити належну експозицію, приміщення мале. А так ми хочемо там і розмалювати стіну, і відповідно матеріали, і ми з дружиною домовилися, що вона форму, там берет дасть. Тобто зробимо такий музейний куточок. Наше завдання, перше завдання педагогів – виховувати дітей на цьому прикладі.
Меморіальну дошку на фасаді школи освятили, прозвучали слова молитви. Пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання, вінками та квітами.